Суперзірки футболу, що сиділи у в'язниці. Як буде вечір в хату португальською, тепер знає Робіньо. Суперзірка Реалу, Ман-Сіті та Мілану у 2024-му отримав 9 років в'язниці за групове зґвалтування, яке скоїв у 2013-му у Мілані. 100 матчів у формі збірної Бразилії не допомогли. Хоча, кажуть, він грає у футбол і за ґратами. Від в'язниці футболістів не рятувала навіть така слава, як у ікони англійського футболу Джорджа Беста. За грати на початку 80-х легенду МЮ довів алкоголь. Існує легенда, що він навіть грав за команду Форт Прізон. Але сам Бест в автобіографії це заперечує. Зрештою, 3 місяці не такий вже довгий строк. Навіть ті, хто ніколи не чув ім'я Рене Ігіти, все одно бачили його божевільний удар скорпіона. Але ореол найбільшого футбольного романтика в історії втратив сяйво, коли у 1993-му колумбійця посадили за викрадення дітей. Сам Ігіта запевняє, що то була помста правоохоронців за його контакти з Пабло Ескобаром. Так чи інакше, Ігіту випустили через 7 місяців без звинувачень. Але Мундіаль 1994 він пропустив.